Всім добрий ранок з нашого шикарного ліфту. Сьогодні в нас буде спокійний день, останній день, і ми просто будемо гуляти. Насправді, коли ми збирались летіти в Албанію на 9 днів, я дуже переймалася, чи буде нам взагалі чим займатися тут так довго, чи не набридне нам. І що я можу сказати, ми ще багато місць не відвідали, які можна було відвідати. Ну, я думаю, що ми відвідали десь відсотків 70 з того, що можна було ще подивитись. Тому не переймайтесь, це він мені чи що? Тому не переймайтесь, якщо будете тут довго, то тут точно є що подивитись. Просто я думаю, що сьогодні ми вже не будемо нікуди їхати, бо завтра в нас дуже довга дорога. Нам потрібно з міста Вльора доїхати до Тірани, до столиці, адже літаки тільки зі столиці. Тому нам потрібно їхати туди. Це пише, що години 2, але враховуючи нашу <laughs> минулу поїздку з минулого міста сюди, то я думаю, що потрібно закладати набагато більше часу на це про всяк випадок. Тому ось плануємо так, що ще ж потрібно за 3 години в аеропорт приїхати, здати машину, помити машину, здати машину, пройти реєстрацію. Коротше, ну, дуже довга, я думаю, буде дорога. Тому сьогодні не хочеться взагалі нічого вже зайвого дивитись, хочеться просто гуляти, розслаблятись, дихати морським повітрям, насолоджуватись тут і завтра вже їхати додому. Ми прийшли в старе місто. Дуже Богданчику хотілося тут побачити. Зараз покажу вам. Я знайшла якийсь дуже класний заклад. Тут на зображеннях були прям дуже красиві такі естетичні страви, плюс відгуки в них просто неймовірні. Також заклад від якогось шефа, але прайс тут адекватний. І тут є сніданки класні. Я замовила тост, ну, як завжди, з авокадо і яйцо пашот, і якийсь дуже прикольний йогурт тут з чіа, з різними фруктиками. Ну, виглядав прям дуже круто на фотках. Ми взяли чайочок, Богданчик захворів трошки, тому лікуємось про всяк випадок чайочком. І насолоджуємося останнім днем. Ось такий тут вайб, набережна. Такі стольчики, прикольні стільці. Насправді тут небагато таких закладів, де прям так гарно всередині. І є також ось там місце, але ми вирішили біля моря в останній день посидіти. Хоча я думаю, що Богданчику, звісно, було б краще посидіти всередині. Зайчик, може всередину все-таки, ні? Будемо дихати тоді морем і свіжим повітрям. Попросила принести ще лимончик і мед. Тепер Кайф. Слухайте, ну глаз в мене алмаз. Обрала я по ось цьому йогурту. Зрозуміла, що тут топово. І подивіться, які тут шикарні бутерброди з авокадо. Ще в Богдана якийсь бутерброд з труфелем. Ну, я вважаю, що це прям топ. Богданчика тут взагалі імба якась. Круасан з труфелем. А ну давай показуй, що там всередині.
Зелений.
Зелений всередині?
Угу.
А ну. Фігня.
Він солодкий.
Солодкий? Але з труфелем?
Це, напевно, шоколад трюфель.
Смачно? Ми вже поснідали. Що ж я можу сказати, що я рекомендую цей заклад, бо тут реально все було дуже сильно смачно. Ми зараз попросили рахунок і подивимося, скільки це вийде, але прям враження мої топові. Мені дуже сильно сподобався і цей йогурт, і авокадо тост. І ще Богданчика був труфельний круасан, але труфель був не той, про який ви думаєте, що гриби, а труфель був такий, як цукерки, типу, він виявився солодкий і зелений всередині. І ще мені сподобалося, що тільки що підійшов якийсь дідусь, він хотів пройти в заклад, хотів просити, напевно, нас гроші, щось таке. І офіціант одразу підійшов до нього і сказав, що, ну, напевно, сказав, що, типу, в цьому закладі це робити не можна, і це класно, що вас хтось захищає, ви можете спокійно насолоджуватись своїми відпочинками. Якщо ви захочете комусь допомогти, ви можете це зробити на вулиці. Ми насправді дуже часто тут, перше, залишаємо всім чайові як мінімум 10%, якщо нам подобається більше. По-друге, всім намагаємось допомогти, навіть якщо нам щось не подобається, там проїжджаючи повз заправок, платимо, щось купуємо в них, плюс часто на вулиці просто стоять люди, торгують там якимось полуницею, там якимись фруктами, овочами, ми з них купуємо, бо ми розуміємо, що в них, ну, складне зараз фінансове таке становище. Вони молодці, намагаються розвиватися. Я дивлюсь, що всюди будуються дороги, всюди щось робиться. І тобто, я думаю, через рік-два тут взагалі буде прям топовий курорт. Так, і ось чек. За все вийшло 2000, я думала гривень, 2000 цих лек. І скільки ти чайових залишив?
400.
400 чайових. Ну ось, Богданчик взагалі <laughs> молодець, допомагає всім навколо. Ось 2000 прайс, це 1000 гривень, друзі. Ну, це взагалі для Європи просто лайк. Прийшли додому, бо в нас прям шалений вітрюган піднявся. Просто подивіться, що з морем відбувається. Прям треш. Це через закриті вікна навіть шумить воно все. Чутно як.
Что там можно заказать на пару минут?
На вечерю ми прийшли в той же заклад.
Супа? It's for me.
Бо нам дуже сподобалось тут на сніданках. <laughs> І ми знову вирішили прийти в той же заклад.
Excuse me. Thank you. Thank you.
Нам принесли презент від ресторану. Це ось таке масло, хлібчик. Богданчика тут супчик. Мені дуже подобається, яка в них тут гарна така подача. Прям кайфово поки що. Я замовила собі лобстера з труфелем. Якийсь в закусочках був. Якщо буде маленька порція, замовлю ще собі щось. Богданчик замовив fish soup, KFC з крабами. Що ще?
Кебаб fish.
Кебаб. Ну, тут прям поляна.
И
Так, ось це мій лобстер. Богдана крабові палички приготовлені по типу KFC. Кебабчик. Ой, і супчик. Моя пасточка ще. І я попросила прибрати осьміногів, октопусів і цих кальмарів, бо я таке не люблю, не хочу їх їсти. Чула багато, що там вони супер розумні ось ці октопуси. Коротше, я їх завжди виковирюю Богдану і думаю, нащо мені це робити? Попрошу просто мені зробити без цього. І вони мені кастомізували мою пасточку, залишили тільки креветки, а це я не знаю, що. Рибка. Рибка і креветки. Кайф. Подивіться тільки, який тут розкішний туалет. Я випадково знайшла. Це що за вау? Боже, таку ідею мені терміново потрібно якось в реальність воплотити в Sims. Вау. І, в принципі, всередині заклад також дуже гарний. Дивіться, як тут красиво зроблено. А то ми тільки знаружи сиділи, і ви не побачили, як всередині. Будете знати. За все це вийшло 5400 лек. Це десь 2200 гривень. За всі ті страви, що ми замовляли, і за палички. Це були, до речі, як типу крабові палички, тільки з лобстером. Ось за це все. Ми знайшли таку смачну штуку. Я завтра, напевно, піду в супермаркет перед від'їздом і куплю ще одну таку додому. Це фінік в молочному шоколаді з начинкою дубайського шоколаду, фісташка і реально багато катаїфів. На відміну від інших шоколадок, я як не візьму, там якось фісташкова паста відчувається, катаїфі майже немає. А тут прям воно хрустить, і ще й це фінік, і шоколад просто, ну це дуже смачно. Раджу вам спробувати взяти таке.
Що ж, день виселення. Все, сьогодні їдемо додому. Я вже так сильно сумую за своєю пандочкою, що вже не хочу <laughs> знаходитись взагалі тут. Тим паче, що в Варшаві вже плюс 21, а тут холодно, і дощ, і хмари, і сонця взагалі немає. Коротше, все навпаки. Тому я сподіваюся, ми приїдемо в Варшаву, сонечко нікуди не дінеться. І будемо вже там кайфувати. Тим паче, я вже так зарядилася, так хочу більше створювати якогось контенту, більше працювати. Я така натхненна і прям я готова поринати знов в свою улюблену рутину. Знаєте, мені щось так подобається ось так волосся, як виглядає. Я думаю, може його підстригти ось так. Блін, і знову зробити каре. Це ж треба було стільки грошей заплатити за кератин на всю свою довжину, щоб потім захотіти зробити карешку таку. Я не така, я <laughs> вот такая. Ось те, за чим я точно буду сумувати, це море. Прийшла прощатися, бо зараз ще й так сильно пахне чомусь морем сьогодні. Вологість висока і прям я буду дуже сильно сумувати за морем. Мені і так його не вистачає. Якби в Варшаві було море, це було просто найкраще місце в світі для мене. Дивіться, що я побачила, що купа є оцих їжачків. З ними потрібно бути дуже обережними, бо вони прям наче отруйні. Скільки я пам'ятаю, в Єгипті завжди казали бути дуже обережними з ними. Так, друзі, ну цього разу зі сніданками я вас взагалі не здивую, бо ми знову прийшли в той же самий заклад втретє. Але що поробиш, якщо тут дійсно смачно, якщо тут реально класні були сніданки вчора, і нам потрібно буде їхати дуже довго, нас чекає дорога, нам весь день потрібно буде бути в дорозі, я точно не хочу там отруїтися, чи з'їсти щось не то, чи з'їсти щось жирне, я точно хочу знати, що мені буде смачно, корисно, і я буду нормально себе почувати від цієї їжі. Тож ми знову прийшли в той самий заклад, вибачте. Цього разу вже Богданчик замовив собі цей йогурт з фруктами, бо він настільки смачний, що, бачите, людина замовила ще раз. В нього тут знову авокадо тостики. В мене ось такі панкейки і чекаю я ще яєшню. А ось і моя королевішна яєшня прийшла. З сосисоном, який я прибрала. Треба було спитати, я просто по зображенню обрала в цьому меню, спитала, чи є в них, зараз покажу вам. Ось побачила ось це зображення, питаю, є таке? Вони кажуть, є. Ну і приносять сосиски. Ну ладно.
Щось є в мене враження, що Албанія плаче за нами, не хоче нас відпускати. Подивіться, який дощ. Прям сильний йде. Заїхали на мийку, зараз нам тут машинку помиють за 5 євро. І ми вже в аеропорту. Ось там літаки вже взлітають. Це ж треба було стільки днів їздити на брудній машині, щоб ось таку чистеньку здавати потім. Нам так старанно мили машину, щоб всі букви повідлітали. <laughs> Зараз будемо якось віддавати. <laughs> Треш.
Я думаю,
Коротше, сервіс у нас тут на всю.
God Sanjay, I know it says.
Ой.
If it is all sugar
От, суперклей.
ну, тебе следующий метрів.
Here is Sprite. Prit that. That's your nation.
Слухайте, ну за 5 євро наші босами не називали. <laughs> Приємно. Класний в них тут сервіс. Навіть буковки приклеїли назад. Нормально тримається? Дивився?
Це нормально, нормально.
Супер взагалі. Все, здали машинку, сказали за літери, він сказав, що то окей. Ну, по-перше, у нас full страховка була, в принципі. А по-друге, там і так одна з букв відлітала до цього, і ми забирали її без букв, тому, схоже, в них тут взагалі, я таке зрозуміла, це прям не виключення <laughs> наш випадок, бо я дивлюсь, на машинах тут часто відлітають ці якісь літери. Тому ось так, от йдемо вже в аеропорт. Вже я писала дівчинці, в якої пандочка зараз, і вона сказала, що вона нам панду не віддасть, поки ми не покажемо квитки на наступну подорож. Тож, друзі, доведеться знімати вам новий влог з нової подорожі, тому зустрінемось скоро в наступних подорожах. Дивіться, який тут лакшері бізнес лаунж. Вау! Ось тобі і 300 гривень за платінову карту в Монобанці, чи скільки там вже 400, за один раз чисто відбивається. Слухайте, ну це прям реально приємний сюрприз, бо офіційно заявляю, що це найкрасивіший лаунж, в якому я тільки була. Буває багато де в лаунжах.
Така в Стамбулі. В Стамбулі теж гарно.
Ну ні, цей набагато краще, ніж в Стамбулі, цей стильніший, цей менший. В Стамбулі він гарний, але там дуже багато людей, там не так стильно все-таки. І там трошки інший вайб, а тут мало людей, маленький лаунж і дуже стиль просто fantastic. Я обожнюю такий стиль, типу а-ля Джапанді. Ну це, напевно, Джапанді, мені подобається, що камені, різні підсвітки. І реально смачно, класно, багато вибору, то це прям топ.